Вітаю, друзі! Минулої зустрічі, нагадаю, ми почали обговорення теми нецензурної лексики, яка сьогодні, під час війни, набула надзвичайної популярності. Продовжимо. Культуролог Тарас Возняк в одному зі своїх інтерв'ю зазначає: можна зрозуміти, звичайно, емоції, які викликає війна. Описати часто те, що відбувається в делікатних висловах, практично не вдається. Уявімо ситуацію, за якої наш солдат, перед тим, як поцілити в свого ворога, написав би йому листа в стилі «Вибачте, шановний, я вважаю, що ви виконуєте щось недоброчесне і з огляду на це, а також виходячи з потреб українського народу, я у вас стрілятиму», розмірковує фахівець. Тож не дивно, що фраза українського захисника острова Зміїний у Чорному морі, який на вимогу з російського військового корабля здатися, послав той корабель туди, куди послав, стала відомою на весь світ. Вона стала крилатою, вона стала мемом, вона з'явилася у ЗМІ, на білбордах уздовж українських автострад. Укрпошта випустила марку з відісланим подалі російським кораблем, а українці масово носять футболки з цією фразою. Справді, цей вислів у нашій країні не знають хіба що немовлята. Щодо грамотності фрази, то дискусія серед науковців була резонансною. Як у випадку з російським кораблем правильно писати? Окремо чи разом? І порадившись, лінгвісти визначились. Разом, бо це радше позначає напрямок руху. Це якесь неподобство, що відбувається нині з лайкою, обурюється празька письменниця і культурологиня в інтерв'ю Радіо Свобода, яка попросила не називати її імені через чутливість теми. Почитайте українську класичну літературу. Максимально, куди могли послати, це сказати «йди у сраку». Максимальним прокляттям було «щоб ти здох». В українську мову занесли російські матюки, де все так чи інакше крутиться довкола статевих органів.
Так, у нас, в українців, є своя лайка. Вона інша, і вона дуже смачна і соковита. Перегорніть сторінки Енеїди Івана Котляревського. Це енциклопедія народного життя у всіх сенсах. А оповідання Івана Нечуя Левицького «Баба Параска і баба Палашка», які постійно сваряться і лаються, є справжнім літературним джерелом народної мудрості та дотепності на будь-який смак. Тож, друзі, поповнюймо словниковий запас красномовної української лайки. З етичних міркувань я не озвучуватиму всі вислови. Увага на екран! Прості лайливі вислови на означення незадоволеності. Йосип голий. Мати Василева. Коротка й болюча характеристика опоненту. Вилупок. Про людину з негативними рисами. Дурепа. Розумово обмежена, тупа жінка. Наволоч. Підла, нікчемна людина. От бздюха. Недостойна, низька людина. Помічні вирази для підсилення болючої характеристики. Ах ти ж когут общипаний! Пан хоче мати чудову гамму кольорів на обличчі. Кнур ефіопський. Потужні прокльони для негідних опонентів. Трясся твоїй матері! А щоб тобі булька з носа вискочила! А щоб твоєю мордою просо молотили! А щоб тебе муха вбрикнула! Най би ті всі зуби випали, крім одного, який би тобі болів усе життя. А щоб твоя, вибачте, люди, срака по шву розійшлася. До речі, в колекції письменниці Анастасії Мельниченко, яка збирала українські народні вислови про ту самісіньку п'яту точку людського організму, понад 200 перлин народної так званої лайкотворчості. Отож, кілька висловів від Анастасії Мельниченко, які вразять вашого теоретично недоброго співрозмовника тактом під час надто емоційної суперечки. Не плети гівно дівці в коси. Не наговорюй, не верзи дурниць. Сказав, як у воду перднув, змолов дурницю.
А гімна мерзлого не хочеш? Надто багато бажаєш. В сраці більше розуму маю, ніж ти в голові. Образливе порівняння. Найколоритнішим і найполісемічнішим, яким можна замінювати непристойні фрази, вважає це слово і Оленка Северенчук, головна менеджерка з комунікацій Малої академії наук України. Може, і є десь люди, які люблять пісне. Бог їх зна, як вони живуть. Пісний борщ, приміром, геть не збуджує смакові рецептори. Отак і з пісною мовою, стверджує вона. Гарні, смачні слова додають колориту й атмосфери, але вживати їх треба там, де це доречно. Ось які контексти з відповідним словом пропонує Оленка. Ну що там? Як отой твій суперпроєкт? Ой, та срака повна. Срака тут. Завал, аврал. Іди ти в сраку. Тут відчепися, цього не робитиму, сам такий. Чого ти сидиш, як срака в гостях? Тут срака тихо, сором'язливо. Почули, друзі? Можливо, й усміхнулися, так? І подумали, що ми є абсолютно нормальна нація. У нашому лексиконі є як висока лексика, так і низька. І ми знаємо, де, як і щодо кого вживати щойно почуте. Ми йдемо до театру і одягаємо гарну сукню. Але коли ми йдемо спати, то одягаємо також гарну, але нічну сорочку. І в нічній сорочці ми не ходимо до театру, а в театральній сукні не спимо. Українці є нормальні. І в нас є все. І позитивне, і негативне, і високе, і низьке, і брутальне, і сакральне. Та водночас не забуваймо, що наша українська мова милозвучна, мелодійна, солов'їна. Чи варто її зайвий раз засмічувати? Слово є фактично лакмусовим папірцем, маркером того, які ми в конкретний момент.
Хочете дізнатися, якою є людина, що вона думає і що її чекає завтра? Послухайте, що вона говорить. Якщо людина лає весь світ, вона не має завтрашнього дня. Натомість закоханий вживає закоханих слів. Тож хай лайливі слова залишаться в минулому, як дискурс війни. А ми закохуємося в Україну, відновлюючи її. Якнайскорішої нам перемоги і смачного життя без додавання лайливого перцю. Все буде Україна!